Ну, крайня посада начальник відділу прокуратури Полтавської області. На пенсії з восьмого січня дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого року. двадцять чотири роки повного прокурорського стажу, з них двадцять два роки підтримання державного обвинувачення в суді, зараз публічного обвинувачення в суді.
Та вже не буде.
Херня это дрон.
Ні, наведеться ми вдвох.
Я наводчик.
Спеціально положити. Плюс. Постріл!
Зараз бійці сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади за допомогою міномета калібром сто двадцять міліметрів ведуть вогонь в бік російських військ. Це, власне, ділянка доволі гаряча, де російська армія щоденно намагається просуватися малими групами своїми військами. А і от аби прикрити піхотинців, мінометники в постійній бойовій готовності, ну, от буквально як зараз, наводяться, їх координують, і вони ведуть вогонь в той бік.
Постріл!
Як часто останнім часом доводиться працювати?
Ну, раз, два рази в день.
Тобто, ну, наскільки активні російські війська тут на цьому напрямку і взагалі що це за напрямок?
Ну, буває і п'ять разів, і шість разів. Ну, рідко, звісно.
Напрямок Покровський, Котлин, Удачне.
Що наш, наш квадрат.
Що там дали квадрат міномет, то ми і робимо.
А, в принципі, що там, куди прилітає, поки що невідомо. А, але а, це регулярна ситуація, тому що з самого ранку тут а, чутно на одному з флангів Покровська а, дуже багато роботи і мінометів, і артилерії, і, очевидно, дронів.
Постріл!
Що там з, з, з противником сталося?
Два двухсотых. Один без ноги, один двісті по умолчанию. Скоріше за все, намагались накопичуватись в лісосмузі, і в них це трохи не вийшло. Якщо по факту казати, да, контроль над логістикою за рахунок застосування F P V, звичайних і F P V на оптоволокні, за останні, мабуть, місяць-два суттєво посилився з боку противника, тому заїхати і виїхати є досить складно, і при цьому підвищується рівень небезпеки до такого, що принаймні хлопці з нашої батареї попадали під удар, та і ви ж, мабуть, по шляху відчули, як це їхати вночі і ризикувати потрапити під ворожий дрон.
Востаннє чули різні етапи перемовин. Ви взагалі вірите в перемовини з Росією?
В тому вигляді, як це відбувається зараз, ні.
А з ними можливо домовитися?
Давайте розрізняти точку зору пересічного громадянина, точку зору командира мінометного розрахунку і стратегічну якусь точку зору на рівні е, президентської адміністрації.
Як громадянин?
Вона, вона, вона має бути різна. Як громадянин, е, домовлятися з противником можливо лише в патовій ситуації, коли відчуваєш, що можеш програти. Як на мене, на сьогодні такої ситуації не існує.